Далі говоритимемо з Костянтином Криволапом, авіаекспертом. Пане Костянтин, добрий вечір, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Костянтин, сьогодні я задаю одне і те саме запитання всім нашим гостям. Як ви зустріли ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Як майже більшість нашого населення в ліжку, мені позвонили мої колеги, кажуть, у нас війна, прокидайся. Я кажу, я трохи ще посплю. Ну, а потім вже стало зрозуміло, що треба прокидатися, тому що там вже, вже прилітало, вже біля мене там були вже вражені ракети, і ми туди ходили дивитися, що це воно за таке. Ну і, відповідно, почали розуміти, які заходи безпеки нам треба для саме своєї сім'ї використати для того, щоб якось це переживати. Ми думали тоді, що це все дуже швидко закінчиться, але виявилось, все не зовсім так, як ми хотіли.
Е, як і всі, хотіли, щоб це швидше <laughs> закінчилося і ворога не стало. Але маємо те, що маємо, і маємо, власне, найбільш масштабну дронову атаку – двісті шістдесят сім безпілотників. І у мене питання, вони збільшили кількість виробництва?
Ну, вони постійно збільшують кількість виробництва. До, вони трохи змінили взагалі підхід до виробництва шахедів. Якщо перші партії шахедів там на, на рівні шести тисяч за контрактом з Іраном, вони були виконані ще десь в серпні двадцять, вже, вже важко, двадцять четвертого року, то е, зараз вони перейшли на те, що вони виробляють, вони засвоїли виробництво корпусів, засвоїли частково свою комплектацію, а в основному беруть комплектацію з Китаю, двигуни, дуже багато електроніки, контролерів, таке інше. І е, вони, якщо раніше все це збиралося на виробничих потужностях заводу в Алабузі, до якого ми там, до речі, залітали колись, то зараз до цього процесу підключився, ну, вже з, з двадцять третього року підключився завод «Купол» в Іжевську. Це завод військового В П К завод, який до цього випускав зенітно-ракетні комплекси ТОР, до цього ОСУ, потім вони випуска-, вони мають великі компетенції в композиційних матеріалах, в вуглепластиках, у всіх цих процесах. І вони почали також виробляти фюзеляжі до шахедів. А потім вже ця кількість оцих скажімо так, напівфабрикатів, вона почала роздаватися там по різним центрам. Там відомі торговельні центри, які займалися цим виробництвом, Ленінградська область, Московська область, в деяких аеропортах були розташовані в великих ангарах ці виробництва. Було повідомлення, що зовсім, ну, десь місяця два чи три тому назад, мабуть, два, було повідомлення, що і в Рязані відкрили такий зборочний цех. Ну, тобто вони нарощують ці потужності, і вони не тільки збільшують кількість, але суттєво змінився сам шахед. Той шахед, який ми називали там шахедом іранського виробництва, його вже взагалі нема. Це зараз платформа, яка стала значно дорожче вартувати. Вона стала більш ефективною з точки зору протидії РЕБу, але ми все ж таки там можемо з ними працювати. І вони змінюють бойову частину, збільшують її, ну не на всіх, там різні, зараз дуже багато модифікацій цих мопедів. І різні бойові частини, і в тому числі і термобар, і, і касетні там вже з'явилися. Дуже серйозно змінюється електроніка і її можливості. Змінюють вони також системи зв'язку. Якщо раніше шахед це був чисто такий камікадзе, який без зв'язку летів і на нашу територію, тут щось намагався зробити погане, то зараз є окремі одиниці шахедів, які мають і зв'язок, в тому числі <laughs> за допомогою мобільного зв'язку Київстару, до речі, і мають інші засоби зв'язку, і навіть можуть виконувати в тому числі розвідувальні функції. І є там різні варіанти, як їх використовувати, чи то записувати на флешку, а потім там в Білорусі чи в Росії він повертається, його там розбирають, чи мати ну, серйозну, серйозну лінію зв'язку. Ну, тобто вони будуть і подалі збільшувати кількість, і подалі будуть модернізувати. Зараз з'явилося повідомлення, що вони там дуже активно працюють над реактивним шахедом. Це, ну, поки що це були там один чи два випадки, але треба розуміти, що Росія стояти на місці не буде, нам треба відповідним чином на це реагувати, робити свої кроки, покращувати свої системи, знищення, виявлення, автоматизації процесів відпрацювання по цим шахедам, тому що, ну, такі кількості це дуже вимагає від нас великого напруження наших мобільних вогневих груп, наших засобів П П О, всіх систем, пілотів, ну і так далі. Нам треба переходити на інші засоби виявлення, в тому числі прив'язні аеростати, про які я кажу постійно. І у нас є компанії, які займаються аеростатами і можуть підняти майже любу радіолокаційну станцію на велику висоту і бачити там простір дуже далеко. Тому що зараз ми збиваємо це шахеди, в тому числі десь п'ятдесят відсотків нашої засобами тактичної авіації. Це дуже дорого. Збивати гвинтокрилами, збивати за допомогою літаків – це дуже дорого. Є більш дешеві засоби, і ми їх там розробляємо, і дрони камікадзе, які дрони-перехоплювачі камікадзе, які, ну, вони не можуть бути іншими, це фактично такий боєзаряд, які дістають цих шахедів і їх знищують. Ну, тобто <clears throat> процес не стоїть, процес розвивається, причому розвивається з обох сторін.
Пане Костянтин, а крім шахедів були запущені безпілотники-імітатори. Про що йдеться?
Ну, це спочатку це були так звані гербери, які літали, які мали таку в себе таку приспособу, скажімо так, лінзу, яка робила вигляд, він робив вигляд, що він шахед. І на екрані радіолокаційної установки, радіолокаційної станції він виглядав як шахед. А так як, як вони літають вночі, ти не завжди можеш там відрізнити шахед від цієї гербери, то необхідно вражати і те, і інше. Але ці гербери виявилися зовсім нестійкими до засобів радіолокаційної, радіоелектронної боротьби. І ми, от коли в нас є там повідомлення, що була атака стільки-то дронів, стільки-то шахедів збили, стільки-то локаційно втрачено. Ну, то дуже часто цей рівень, якщо там складати ці цифри, вони будуть там близькі до там, дев'яносто п'ять — сто відсотків. Що мається на увазі? Мається на увазі, що ці, що локаційно втрачені, це, значить, вони приземлилися десь. Або ми їх приземлили за допомогою РЕБу, або змусили там ті ж самі шахеди літати по колу, випрацьовувати паливо, а потім вони без палива просто падають на землю. Це, ну, такий наш дуже ефективний засіб ураження. І оці всі фальш приманки, так звані, і ці пародії, гербери, зараз там ще з'явилося, ну це не зовсім приманка, це молнія, це, ну, фактично еф пі ві-дрон, який літає там на відстань тридцять-сорок кілометрів і дуже дістає Харківщину. Ну, таке. Ну і е, чисто терор... всі ці е, задачі, вони ж не, всі ці нальоти, всі ці атаки, це ж не для того, щоб вражати військові цілі. Е, вся військова техніка, всі війська знаходяться на лінії бойового зіткнення. Шахеди там Ну, що вони там робили якісь серйозні враження, такого ж ми не знаємо. Вони всі літають над нашою територією, розповідаючи, що ми тут маємо якісь інфраструктурні об'єкти, які використовуються військовими, які треба вражати. Але ж це ж, ну, всі ж розуміють, що це виключно терористична діяльність.
Пане Костянтин, недавно Міноборони задекларувало новий дрон з дуже цікавою назвою «Батон». Чи відомо вам щось про нього і як його будуть використовувати?
<laughs> Щось пропустив, мабуть, не чув.
Ну, власне, це було тиждень тому, і вони взяли на озброєння цей новий дрон українського виробництва. Назва «Батон». Це не єдина весела назва українських дронів. Є ще інший, власне, це, зокрема, дрон-ракета «Паляниця». Ми його вже застосовували по Криму, так? Які його технічні характеристики і де ми можемо використовувати його? Їх?
Там цікава дуже розробка, яка поєднала, от що мені подобається в, в тих розробках, те, що дешевими засобами поєднані сучасні можливості керування, наведення, технології і дуже, дуже відносно крилатих ракет або там відносно там дорогих дронів. Це, ну, ну, можна сказати, там дешева розробка, але вона дуже ефективна, тому що там е, використовуються і засоби машинного зору, і до наведення до цілі. Вона невелику має бойову частину, але вона має дуже високу точність і завадостійкість від е, всіх засобів ребів і всього іншого. Е, тому е, триста кілометрів впевнено. Е, трохи далі треба вже працювати, там бойова частина або е, дальність. І е, я думаю, що е, скоро ця розробка, модернізуючись, буде там вже досягати дальності і п'ятсот-сімсот кілометрів, це вже буде там така буденна реальність. Зараз все це переходить в серію, все це відпрацьовується технологічно, тому що, <clears throat> знаєте, такі штучні зразки – це одна ситуація, а серія – це зовсім інша. Я думаю, що ми на протязі цього півріччя будемо бачити значне збільшення кількості таких ударів, використання таких ракет, а потім вже, я думаю, там через, ну, думаю, що не, не в цьому році, але дуже скоро ми будемо бачити і балістичну зброю.
Пам'ятаєте, на початку війни ми всі тішилися, коли нам передавали байрактари. Власне кажучи, хочу уточнити, бо сьогодні такий день, коли ми пригадуємо господи, трирічні події. Е, наскільки ми виросли в порівнянні з тим, що зараз має концерн Байрактар? Наскільки ми стали е, сильнішими, е, кращими у, власне, у озброєнні дронами?
Я б не порівнював наш розвиток з розвитком компанії Байрактар. Це серйозна, потужна компанія, але у нас зовсім виявився інший шлях. Ми не створюємо якісь великі дрони-розвідники, які... Е, ефективність Байрактарів, вона суттєво впала, коли росіяни стягнули тут, тут всі засоби П П О. Поки вони думали, що в Україні нема П П О, ну, особливо там перший період війни, там десь до, до серпня, мабуть, вони так ще не думали, що у нас є П П О і звідки у нас є авіація. Вони цього не розуміли, тому що, за їх даними, у нас нічого такого вже не було. А воно все було, тому що літаки всі в ніч піднялися і були в повітрі. П П О мобільне переїхало, те, що було немобільне, воно дійсно було вражено, тому що всі розташування росіянам були відомі. Але потім вони, ну, так дуже зухвало їздили по нашим територіям, і тому байрактари були дуже ефективні. Вони бачили, вони мали озброєння, мали можливості, і, ну, дуже багато тоді попалили російської техніки і таке, таке інше. А от потім байрактари стали не такими ефективними, тому що вони є, їх все одно засоби російського П П О бачать, і вони можуть їх вражати. Тому зараз у нас зовсім інша концепція. У нас зараз концепція прорватися, ну, ці перші п'ятдесят кілометрів від Ел Бе Зе, прорватися там на дуже малих висотах, а потім вже літати на Росію зовсім іншими засобами, в тому числі там ракетою «Паляниця», або там іншими дронами, літачками різних типів. У нас їх дуже багато. І те, що у нас їх дуже багато, дозволяє нам виконувати місії е, різними засобами е, в такому е, маленькому такому ансамблі. У кожного своє завдання, кожен виконує свою функцію, і основна задача – це враження цілі. І зараз, ну, от Рязанський Ен Пе Зе, його вже не перший раз б'ють, але цього разу, я думаю, вже там досить серйозно запалили його, тому що там вже, вже п'ять вибухів таких серйозних, і взагалі те, що ми там б'ємо по російським Ен Пе Зе і по російським нафтобазам, це може рано чи пізно привести до колапсу взагалі всієї цієї галузі, тому що у росіян нема де зберігати нафту. І е, ринки обмежені, е, транспортування ми обмежуємо, і удари по услугі, і удари по Новоросійську, по цьому терміналу, з якого з Казахстану качають нафту, в основному американські компанії. Там більше сімдесят п'ять відсотків там американські компанії в цьому Каспійському трубопроводному консорціумі. І е, таким чином, та, там, де вони привозять нафту, ми туди попадаємо, і вона палає. На, на, на ен пе зе вони зберігати нафту вже не намагаються, тому що теж є враження. Тому оце порушення логістики, термінів поставок, регулярності, воно настільки може ударити не по знищенню потужності, скільки по тому, що ці потужності не зможуть переробляти цю нафту. І можливий колапс системи. Подивимось. Я дуже сподіваюся на це.
Пане Костянтине, останнє, власне, запитання, і воно стосується оптоволоконних дронів. Дуже надокучливі <laughs> речі. Бачили відео, можливо, вам також траплялося. Люди, які мешкають в прикордонні, де застосовуються оптоволоконні дрони, бідкаються, тому що їм доводиться змотувати, власне, тисячі метрів цього дроту, адже скоро весна, вони будуть випасати худобу. Та й, зрештою, ходити неможливо, тому що зачіпається за дерева. Власне кажучи, і неможливо, і вони, скажімо так, уникають ребів, чи існує на них, власне, зброя, якою можна їх здолати?
Право. Я буквально позавчора бачив відео, коли російський еф пі ві-дрон на волокні летить вулицею там Сумського села. І ну так низенько, низенько. І наші дядьки вже зрозуміли, що головне не попадатися йому на очі, тобто спереду не заходити. А ззаду вони оцей оптоволоконний кабель просто граблями пересмичують і <laughs> таким чином сажають цей дрон, рушить. Оце таке, знаєте, як цією трьохлітровою банкою з огірками там збивали. Так це такий самий засіб. А, ну, проти цих дронів, ну, по-перше, це їх кількість збільшується, але відносно взагалі всіх еф пі ві-дронів, то їх там ну, три, чотири, п'ять, ну, може там до десяти відсотків. Да? Це перше. Друге, вони дійсно, так як у них вони нічого не випромінюють, то їх неможливо загасити, там, скажімо, засобами РЕБ. Да? Але зараз наші хлопці таки виявили таку цікаву реч. Річ, вони в промінях сонця, що заходить, побачили оці нитки, по яким летіла ці еф пі ві. І вони таким чином виявили розрахунок, який запускав ці дрони, який керував цими дронами. І вони просто знищили розрахунок. Тобто це один із таких найбільш ефективних засобів. Ганятися там за цими еф пі ві-дронами Це менш вигідно, ніж вражати розрахунки. І розрахунки, які розуміють, що вони, ну, скажімо, по, по, по цьому кабелю можна їх виявити, вони будуть, ну, зовсім по-іншому воювати, зовсім іншою мотивацією.
Пане Костянтин, дуже вам дякую за те, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру і роз'яснили нашим глядачам, власне, про всі модифікації, ну не всі, але більшість модифікацій дронів.